Від яєць, овочі, консервації, випічки до сухих супів та борщів. І це далеко не весь перелік того, що приносять небайдужі у волонтерський пункт.
Це рослинний в мішках протеїн для кашів. Ми додаємо, щоб вона була більш збагачена і ситніша. В ящиках далі вже пофасований, піджарений хліб, порізаний кубиками, тобто в духовках. Все віддається перша, друга позиція, лінія фронту. Для другої і третьої лінії фронту у нас є інша продукція.
8 різновидів супів та традиційний червоний борщ. Такі сухі набори готують тут для українських захисників. За словами волонтерів, на передову таких передали вже більше 70 тисяч.
Це одна порція борща, вона розрахована на 7 літрів, тобто тут 7 видів спецій, 3 види зелені, лавровий листочок, томатна паста, все є всередині.
З початку повномасштабного вторгнення Ніна разом зі своїм чоловіком почала займатися волонтерською справою. Власноруч в домашніх умовах створює сухі супові набори.
Ми починали це на квартирі, тобто маленькими вакууматорами, дорогими французькими кульками. Якось так час спливав, що ми дійшли до того, що запитів було стільки багато, що ми мусили рости.
Волонтери працюють позмінно. Хтось відповідає за кухню, нарізає овочі на сушку, а хтось фасує сухі супи в вакуумні пакети. Оксана займається волонтерською справою ще з початку війни. Каже, що робити добро не складно.
На мангалі почали розпалювати і способами різними почали заливати свічки. Маленька є ще менша гурмешечка, така від котячого корму, вона горить 3,5-4 часа, на які можна загріти собі каву в кружечці, як би сказати, і так само загріти ноги. Така велика горить 7-8 до 10 годин.
У тісній співпраці з волонтерами і релігійна громада храму Казанської ікони Божої Матері. Сюди небайдужі приносять не лише пожертви, а й гуманітарну допомогу.
Ми приймаємо це все і привозимо сюди. Мене радує, що люди приходять і, як то каже, хочуть нашої перемоги побистріше. І ми цим пишаємося.
Допомагати може кожен, переконують волонтери. Все, що для цього потрібно – бажання. Катерина Лучко, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».